Усім привіт, ви на каналі Бобер, і сьогодні в нас буде огляд німецької бабахи. Це доволі незвичний формат для мого каналу, тож напишіть в коментарях, чи продовжувати його. Почнемо зі швидкості. Максимальна швидкість цієї бабахи 30 км на годину, середня швидкість буде 22 км на годину, важить вона 133 тони, тож в якомусь режимі по типу гравітації на цій бабасі класно таранити, а так на цій машині сильно не поганяєш, тобто тебе може закрутити навіть важкий танк, і це великий мінус. В нашому рандомі швидкість зараз більш потрібніша, ніж раніше. А зараз ми перейдемо до найбільшого плюсу цієї німецької бабахи, це її гармата. Час зведення буде аж 4 секунди, розкид на 100 метрів буде 0,364, шкода за хвилину маленька, тільки 2894 одиниць, це тому що перезарядка аж 16 секунд, бронепробиття на цій бабасі велике, на бронебійних воно буде 299 мм, а на кумулятивах буде аж 380 мм. Альфа тут 800, але часто вилітає під 900, тому що в нас є вольфрам. А зараз ми поговоримо про її броню. Ось як яга виглядає в приціл гармати з бронепробиттям 253 мм.
Є пробиття. Броню пробито. Добрий постріл. Пробили. Пробиття. Пробили броню.
Усім дякую за перегляд, до зустрічі, не забувайте ставити вподобайки та підписуватися на канал.